Вітаю вас на T V чотири. Час місцевих новин. Завдяки збільшенню видобутку Україна вперше перезимує за рахунок власного газу. Про це заявив очільник «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Хочу нагадати, що ми збільшуємо газ власного видобутку. Ці показники зростають. У дві тисячі двадцять третьому році «Нафтогаз» зробив рекордну кількість нових свердловин, і ми продовжуємо цей тренд у наступному році. Цю зиму ми плануємо пройти за рахунок газу українського видобутку, і наші розрахунки підтверджують таку можливість, розповів Чернишов. Він переконаний, що опалювальний сезон держава пройде без потрясінь не лише в питанні забезпечення газу, а й незмінності його вартості для населення. Нагадаємо, Україні вдалося відновити всі українські об'єкти теплової генерації, пошкоджені минулої зими російськими ударами, йде створення резервів. Під час майбутнього опалювального сезону рашисти знову можуть бити по українській енергетичній інфраструктурі. Про це заявив президент України Володимир Зеленський і голова Міненерго Герман Галущенко. Тернопільські волонтери привезли додому допомогу із Франції. Благодійники волонтерського штабу «Українська команда» передали чотирьом медичним закладам, що у Монастириськах, Гусятині, Бучачі та Теребовлі, продукти харчування тривалого зберігання, а також матраци. Уся ця медична допомога приїхала прямісінько із Європи. На цьому українська команда свою роботу не припинятиме. Благодійники кажуть, зроблять усе можливе, аби українські сім'ї жили у комфорті.
Волонтерський штаб «Українська команда» в Тернопільській області продовжує допомагати та підтримувати. Днями небайдужі передали чотирьом медичним закладам, що у Монастириськах, Гусятині, Бучачі та Теребовлі, продукти харчування тривалого зберігання, а також матраци. Уся ця медична допомога приїхала прямісінько із Європи.
Ми отримали допомогу від наших французьких партнерів Doc for Ukraine. Вони говорять перелік продуктів, чим вони можуть допомогти. І ми тоді дивимося, наприклад, є сьогодні, наприклад, багато обладнання, яке міняють європейські країни у своїх закладах охорони здоров'я.
Забрати волонтерську допомогу приїхали самі керівники медзакладів.
Все це обліковується, передається на склад, а потім розподіляється по відділеннях в міру того потреби. Є індивідуальна потреба, тобто якісь медикаменти ми роздаємо вже кожному хворому. Є загальні, ті, що лишаються в лікарні, і ті, що необхідно для догляду хворого, надання іншої допомоги, чи маніпуляції, чи проведення оперативних втручань.
Окрім цього, за круглим столом волонтери, народні депутати, а також керівники медзакладів обговорили виклики, з якими стикаються заклади охорони здоров'я та шляхи їх вирішення.
Є певні зауваження сьогодні від лікарів, які вони озвучили.
По пакетах ен ес зе у, які будуть, по яких будуть, згідно яких будуть розподілятись кошти, як будуть створюватись центри реабілітації, як удосконалити діючу систему охорони здоров'я в області для того, щоб можна було ефективно надавати послуги, медичні послуги, розширювати їх, для того, щоб наші люди, наші українці змогли отримувати якісну медичну допомогу.
Зараз в даний час, щоб більше йти в ногу з сучасністю, ми потребуємо і медикаментозного забезпечення, і матеріального забезпечення. Ну, на даний час от зараз команда, українська команда допомагає нам з матрасами. Ми дуже-дуже дякуємо їм за це і парентеральне харчування. Так що є дуже багато хворих, які потребують парентерального харчування.
На цьому волонтерський штаб «Українська команда» в Тернопільській області роботу свою не припинятиме. Благодійники кажуть, зроблять усе можливе, аби українські сім'ї могли повноцінно отримувати, зокрема, медичну допомогу і загалом жити у комфорті.
Підсумувати таборове літо, а також спланувати рік прийдешній. У вихідні близько семи сотень пластунів зі всієї області з'їхались у Тернопіль. Учасники скаутської організації відвідали захід, присвячений відкриттю пластового року. Більше про цю подію розповідаємо у сюжеті.
Більше семи сотень пластунів зі всієї області з'їхалися у Тернопіль на урочисте відкриття пластового року, який традиційно розпочинається у вересні. Ця подія для них є своєрідним завершенням таборового літа та початку нового сезону активних та патріотичних заходів в різних куточках області.
Ми є представлені від півночі до півдня. Ось і, до речі, саме найпівнічніша станиця в Шумську є така доволі активна і одна з великих, власне, пластових осередків, пластових станиць. Шумськ, Кременець, от Вишнівець, Зборів, Збараж, Тернопіль і так далі на південь. Там Бережани, Підгайці, Чортків. Ось, тобто ви знайдете кругом там пластунів.
Під час події в ряди пластунів прийняли новаків та новачок. Ті, хто вже раніше стали учасниками скаутської організації, кажуть, у пласті можна зустріти багато нових друзів та навчитися того, чого раніше не знали.
У мене вся сім'я в пласті, то я... Ну, це моя, моя стихія. Як в пласт це як моя рідна, як друга сім'я моя. Ми вчимось бути самостійними, виживати в лісі, наприклад, будувати, бути самостійними.
Деколи ночуємо. Ну як деколи, завжди в таборах. Що ще? Що ще? Мандрувати. Мандруємо.
Подобається мандрувати в різні табори, але найбільше мені сподобалося, ми цього серпня їздили в табір Волошки на десять днів, там дуже сильно було класно. Я як їхала з табору, я аж плакала, тому що ще тоді хотіла вернутися туди.
До слова, легендарна українська організація «Пласт» впродовж багатьох років займається вихованням юних поколінь у дусі високих моральних цінностей та любові до батьківщини.
Вони є доволі активні, їх можна бачити не тільки десь там на таборуванні в лісі, вони роблять дуже багато чого. Ось соціально важливо, залучені в дуже багато різних соціальних проєктів, можливо, про це мало пишуть, мало розказують, ось, але практично всі від великих до малих, ось, особливо зараз, в цей час, залучені до, крім пластової виховної роботи, в велику кількість різноманітних волонтерських проєктів.
На відкритті пластового року також нагородили відзнаками пластунів, що брали активну участь у розбудові патріотичного руху та займалися волонтерством для військових.
Триває футбольний чемпіонат України першої ліги. У суботу Волочиський агробізнес зіграв проти Івано-Франківського Прикарпаття. Гра відбулась на стадіоні «Юніс» у Волочиську без глядачів. Телеканал T V чотири транслював футбольний поєдинок в прямому ефірі. Матч завершився з рахунком один один. Про найцікавіші моменти зустрічі дивіться далі.
У дев'ятому турі змагань футбольних команд першої ліги України Волочиський агробізнес вдома приймав Івано-Франківське Прикарпаття. Телеканал T V чотири транслював матч в ефірі та у соцмережах. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Вже з перших хвилин матчу активніше грали господарі поля. Зокрема, на дванадцятій хвилині поєдинку внаслідок позиційної атаки агробізнесу від пропущеного м'яча прикарпатців врятував захисник, якому вдалося відбити м'яч практично із лінії воріт. Волочищани продовжували тиснути на своїх суперників, прикарпатці відповідали контратаками, але до реалізації моментів у першому таймі не дійшло. Після перерви усе змінилося. Вже на сорок дев'ятій хвилині матчу Іван Гаврушко пробив у дальній кут. Ані захисники, ані голкіпер на заваді м'ячу не стали. один нуль на користь агробізнеса. Після пропущеного голу прикарпатці почали більше тиснути на господарів поля та обмінюватися з ними небезпечними моментами у штрафній зоні. Результат активніша гра прикарпатцям принесла вже у доданий арбітром час. Вже коли здавалося, що переможець визначений, після подачі з кутового вдало пробив головою Дмитро Шинкаренко та зрівняв рахунок у матчі один один нічия.
Не хотілося вже додатковий час пропускати, але я рахую, що десь рахунок, напевно, по ігрі, нічийний результат. Було багато боротьби, ми очікували, що буде багато боротьби, тому що якби Прикарпаття завжди десь більше грало в силовий футбол. Не дали нам зробити того, що десь ми в попередніх іграх більш комбінаційний футбол.
По грі, знаєте, як, так як ми забили там вже в кінці гри, то как би, вроді здобули очко. Хоча ми настраювалися, їхали сюди за трьома очками. І по грі в першому таймі були такі три Три, три таких добрих моменти, які треба реалізовувати.
Після нічийного матчу, у якому було чимало моментів, своїми враженнями поділилися і гравці команд.
Звичайно, хотілося, щоб мої ворота були сухими, але так, так сталося, так склалося, що чуть-чуть там рикошет і залетіло в ворота. Але все ж таки вважаю, що ну, непогано відіграв.
Звичайно ж хотілося перемогти. Ми завжди виходимо на поле, щоб перемагати, настроїмося, готуємося до гри. Ми розбирали суперника, знали, що така ігра буде, що буде тяжкою, що вони будуть грузити, нагружати. Ми ще її забили гол, вже вигравали по ходу ігри, і кінцівка ми трошки присіли.
У десятому турі першого жовтня гравці агробізнесу також у рідному Волочиську зійдуться у протистоянні із футбольним клубом «Нива» із Бузової. Телеканал Ті Ві чотири транслюватиме матч у прямому ефірі та у соцмережах.
Справжнє галицьке дербі у вихідні відбулось також у Тернополі. В останньому поєдинку першого кола «Нива» зіграла в нічию з львівськими «Карпатами». Команди обмінялися голами на старті зустрічі. Матч відбувався у Тернополі на міському стадіоні імені Романа Шухевича. Ті Ві чотири теж транслював поєдинок у прямому ефірі. Докладніше про зустріч у сюжеті.
Футбольний матч між Тернопільською «Нивою» та львівськими «Карпатами» відбувся у рамках дев'ятого туру першої ліги чемпіонату України з футболу. Команди зустрічались на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. Обидва суперники розпочали матч без розвідки та адаптації. І вже одна з перших атак «Карпат» завершилася результативно. Євген Підлепенець та Амбросій Чачуа розіграли комбінацію. На правому фланзі капітан зелено-білих прострілив у штрафний майданчик. На дальній стійці Ян Костенко із близької відстані відправив м'яч у сітку воріт Механіва та вивів свою команду вперед. Проте вже у наступній атаці тернополяни змогли відігратися. Олег Соколов навісив зі штрафного, а далі Андрій Зінь коліном переправив м'яч у кут воріт гостей. Андрій Кожухар зумів піймати м'яч, однак рефері вказав на центр поля. Голкіпер «Карпат» вступив у емоційну розмову із боковим арбітром, який, власне, і засвідчив, що м'яч таки перетнув лінію воріт, але замість скасування голу кіпер отримав гірчичник. Швидкий обмін голами не зменшив подальшу активність команд. Спочатку момент створила «Нива». Андрій Бей стріляв за меж штрафного майданчика, однак м'яч влучив у поперечку. У середині першого тайму дві нагоди після стандартів організував Амбросій Чачуа. В обох випадках втручання у гру Максима Механіва врятувало «Ниву» від пропущеного м'яча. На спроби «Карпат» забити м'яч тернополяни відповідали контратаками, але забити ще один гол командам не вдавалося. З рахунком один один суперники пішли на перерву.
Зі старту другої половини зустрічі Карпати атакували частіше, проте голкіпер тернополян Максим Механів вправно захищав свої ворота. У свою чергу жовто-зелені використовували вільний простір і вибігали у контратаки. Втім, на вирішальній стадії атак до реалізації теж не дійшло. А от наполегливість карпатівців могла конвертуватися у результат після сімдесят третьої хвилини. Тимофій Сухар навісив з лівого флангу, а боротьба Романа Сливи та Чачуа завершилася падінням карпатівця. Рефері побачив у цьому епізоді порушення правил та вказав на одинадцятиметрову позначку. Реалізувати пенальті спробував Павло Полегенько, але Максим Механів вгадав кут та зумів парирувати удар, вкотре врятувавши Ниву від пропущеного м'яча. До фінального свистка рахунок змінити не вдалося жодній з команд, і з рахунком один один матч завершився.
Футбол тим і інтересний, що плануєш одно, виходить друге. Так що нічого страшного не сталося. Ми, в принципі, будемо рухатись вперед.
Емоції двоякі. Звичайно, що хотілося перемогти. Три очка і три очка, і перемога над такою командою ще більшої впевненості додала би хлопцям. Я їм щиро вдячний за, за гру.
Після футбольного поєдинку своїми емоціями поділився капітан тернополян Максим Механів, який рятував свою команду протягом усього матчу.
Я рахую, що навіть нічийний результат – це вже для нас позитивний результат, то що в Карпат якби забрати очки, не кожна команда в цьому сезоні може і ніхто не забирав ще, крім Бузової. Ну, а зіграли в нічию, одне очко, я гадаю, що це для нас позитивний результат.
Наразі тернополяни залишаються на п'ятій сходинці у турнірній таблиці, маючи в активі одинадцять очок. Наступний матч гравці Тернопільської Ниви проведуть також вдома. Зіграють тернополяни проти Чернівецької Буковини. Гра запланована на тридцяте вересня. Т В чотири цю зустріч також транслюватиме.
Такими подіями розпочався завершальний тиждень вересня. Долучайтесь до добрих справ, які наближатимуть нашу перемогу. Ну і добрих нам новин. До зустрічі на Т В чотири.